Друзі, вітаю! Володимир Зеленський говорить, що росіяни готують троянського коня на напрямку Добропілля. Депутати проголосували сьогодні, <laughs> крім трьох тисяч кілометрів, вони ще подбали про олігархів, три тисячі кілометрів для кожного. А олігархам податкових і митних пільг на десять років, ну десь так до мільярда доларів, кажуть депутати, не тільки ж звичайним людям давати по тисячі гривень. Давайте й олігархам зарядимо мільярд, їм же більше треба, вони ж багатші. Політико а, пише про те, що корупція заважає Україні рухатись в Європу, а наші політики, депутати, міністри пишуть: такий репорт, такий звіт Європейського Союзу, таких звітів ще не було. Оцінки високі, одні трійки тільки чого коштують. І пояснюють, чому трійка – це п'ятірка, чому трійку треба любити. І чомусь депутати і міністри не пишуть про те, що нам жовту картку дають, що Молдова рухається швидше, що а, Чорногорія рухається швидше. А те, що намагалися одягнути намордники НАБУ, САП і іншим органам, чогось не згадують. А саме це стало причиною поганого звіту по Україні. Нас хочуть від'єднати від Молдови, нас хочуть, якщо й взяти, то експериментальною тушкою, без права голосу. Ну, друзі, треба ж, можливо, трошки хотілки свої корупційні позакривати. Можливо, трошки про країну треба подумати, а не як набити свої кишені собі і своїм кураторам, які сидять за кордоном. Давайте по цьому всьому пройдемося, тому що бере злість. Чесно, просто деякі політики ведуть себе як падли. Просто набиваючи свої кишені, заважаючи руху вступу в ЄС. Через корупцію. Через корупцію. А пишуть пости, дивіться, рейтинг серед е, виборців Трампа росте. Президент каже, президент е, Трамп не проти вступу в ЄС. Та до чого тут Трамп і вступ в ЄС? Ну, це порівнювати довге і зелене. Ну, це різні речі. НАТО тут теж окрема розмова. Готові нам на наступний рік дати шістдесят мільярдів, але не готові нас взяти в Альянс. Але дуже хочуть вивчити наші стандарти, дуже хочуть взяти наші досвіди. Ну і на кінець Путін не їде в Південно-Африканську Республіку, а Орешкіна відправляє. Добре, хоч не Орешника. Ну от, Орешник чи Орешкін поїде з главою делегації. Це сигнал того, що Путін в Південну Африку не поїде. Заклик Стуба, якого більш за все його просив Трамп, не реалізувався, тому в листопаді перемовин не буде. Ну і загалом Росія Путін, не Росія, Путін підписує е, цілорічний е, призов. Круглий рік будуть призивати. Е, набирає обертів їхня військова машина, тому, скажімо так, старання Трампа поки що не виглядають успішними і очікування заморозки миру чи завершення в даному е, етапі поки що не видно. Давайте все це зведемо воєдино, є гарні новості від наших сил оборони. Давайте все це проаналізуємо. Я хочу вам швидко все проаналізувати, але дуже прошу п'ять гривень. Ви сьогодні вже майже двісті скинули. Давайте ще доб'ємо до мільйона, потім замовкаю. І на цьому тижні ніяких нових зборів. Просто давайте дозбираємо, хлопці, Покровський напрямок, гострі картузи. Ми купуємо дрони і авто. Ось така наша ціль. До речі, по е, е, попередньому збору хотіли п'ять автівок, більш за все буде шість. Там трошки ще, е, що називається, доциклуємо, е, і буде шість автівок. Тобто, насправді, буде дуже-дуже класна історія. Це попередній збір, зараз у нас інший, треба більше зборів, треба теж автівка, тому, будь ласка, включіться, закриваємо, швидше відправляємо там гарячий напрямок. Тому, будь ласка, від себе покладіть п'ятірочку. Власне, хочу пройтись по всьому. Чесно, злить трошки цей звіт Європейського Союзу. Європейці теж такі, типу, ну, у вас тут корупція. Так називайте прізвища. Чого ви всю країну підписуєте, що тут всі корумповані? Я хабарів не брав, і ви теж. Чому ви кажете, що вся країна винна? Країна хоче, вони кажуть, Євросоюз, але ж їм мішає корупція. <clears throat> Пробачте, будь ласка, але просто яка корупція? Давайте називати цих менеджерів, корупціонерів, хто там бере? Ну давайте по прізвищах. Частина з них, один сидить в Відні, другий в Баварії. Ну ви ж самі їх випускаєте, ви самі бачили, як виводили крипту, ви самі бачили, як купляли французький банк, як литовський банк хотіли для відмивання купити. Ну чого ви про це не говорите? Нащо ви на всю країну кладете зараз ось цю тінь сумніву? Це не країна корупціонерів. Да, є кілька паразитів. В нашому стаді завелись чорні вівці. Так давайте їх вихолостимо і викинемо. Лук'янівське СІЗО по них скучає. Ну для чого зараз клеймити всю країну? Кажуть, ось Чорногорія класно здавала всі, всі реформи. Супер, це пані Кос каже, е- секретарка з розширення. Ну давайте хочете, що називається, прикопатись до Чорногорії, я вам можу знайти мільйон історій, де чорногорці не хоче їм нічого погано робити. Наші брати слав'яни нас люблять і підтримують. Щоб менше Росію любили, було б взагалі ідеально. Але, типу, вони швидко робили реформи. Окей, але це не значить, що їх треба брати, а нас ні. Ви чогось закрили очі, там контрабанда цигарок і синтетичних наркотиків просто кораблями вночі йдуть на Італію. Не хочете поговорити?
Про політичну корупцію, про вплив Росії. Багато історій. Але я не хочу топити Чорногорію, я хочу, щоб нас не топили Чорногорією. Або заявами Кос, яка каже, що можемо завести троянського коня. Та ви їх вже завели. У вас Угорщина і Словаччина, що вам? Не схоже, Польща що зараз витворяє? Не схоже. Польський зараз уже цей Генштаб вийшов, каже, Росія провокує в Польщі. Та ви самі непогано провокуєте в Польщі, типу, проти українців. Так ви самі три, три виборчих кампанії зробили. Не хочете нам нічого розказати, розумієте? От, але і тут треба похаяти, що називається, наших європейських друзів, але й наших корупціонерів теж. Корупція є. Корупція в війну не зникла, падли крадуть. Але прикриваються державою. Бо хтось вмирає, а хтось краде, грибе собі по, по кишеням. Розумієте? Ось це велика проблема зараз. Це проблема, яку треба вирішити, щоб не вийшло так, що через п'ять ось цих покидьків держава вся не вступила в ЄС. Бо зараз Зеленський каже, я проти, щоб нас з обмеженим правом. Супер! Так не чіпайте НАБУ і САП. В вашому кабінеті це робилося. Нащо? Вирішили питання? Ні. Але країну обгадили. Зараз ми отримуємо ці enlargement репорти негативні. Да, міністри як зайчики пишуть під копірку, так само, як депутати три дня назад розганяли статтю Wall Street Journal Opinion. Ось дивіться, тут нас хвалять, самі повісили, самі себе похвалили. Супер. І опозиційні депутати вже стали провладними, і провладні стали такі вже хоч до рани прикладують. Але, друзі, це не міняє суть. Штати томагавки не дають. Що ви для цього зробили? Те, що ресурси занесли, забирайте, тільки нам би дати ще можливість красти. Ну супер, але це не комбінація для країни. Що ви зробили для країни? І зараз от якраз таки пишуть ці оди, як, як же ж все класно. Але не класно. Є проблема. Є велика проблема. І замість того, щоб її вирішувати, просто забалтують, в марафоні брешуть зранку до ночі. Розказують, як ми бороздим простори космосу. Але ж цього не відбувається. Цього не відбувається. Просто замилюють очі. Ось вам три тисячі кілометрів, які ви не проїдете, але ми за них заплатимо. А потім ці гроші самому багатому олігарху дамо, бо він робить класні відкати. Так якщо ви возите в поїздах повітря, то може вагонів менше використовуєте. Якщо ви кажете, що є вільні місця, так управляюча компанія, дайте ці вільні місця людям. Прийшов ветеран, от на тобі безплатний білет. Але не треба, щоб держава їх викупала. Нащо заганяти гроші, якщо у вас порожні місця? Розумієте? А потім дотації на вантажні перевезення, бо там прийшов розумний дядько. І буде Роттердам плюс. Всі будуть в плюсі, тільки в нас з вами буде мінус.
Е, тому е, по Євросоюзу на партнерів треба тиснути, але точно так же й тиснути на своїх доморощених казнокрадів, які вже не знають, в якій кишені класти бабло, прикриваючись державою. НАТО теж наші ще одні друзі. шістдесят мільярдів дають. Це добре, за це ми їм дякуємо. Але є інша історія. Каже, це представник НАТО в Україні. Але каже, типу, брати вас не можемо. Но приїдемо, все будемо вивчати. Дрони ваші купляти, оборонку в замовлення вам робити, з нами діліться, вчіть нас, показуйте, ще й хочемо потім ваші приватні армії. Додам від себе, бо ці переговори за е, не на очі ведуться. Хочуть, щоб ми захищали їх, помагали. Так а як ви хочете допомагати Україні? Де ви сьогодні в захисті України? Вони кажуть, ну от Україна сто двадцять мільярдів на наступний рік. шістдесят Україна, шістдесят ми. Так, друзі, у вас там тридцять дві країни. тридцять дві країни. Може, давайте так, щоб ми двадцять і ви сотку? Або ми шістдесят і ви сто шістдесят? Може б так би було б швидше ми закінчили цю війну. Тому що Путін зараз демонструє всіма силами, що зупинятися не збирається. Підписує круглорічний призив і буде цих додіків своїх заганяти в армію. За гроші, типу, йди вмирай, зато жена купить пачку пельменів, плюс тридцять тисяч доларів на шубу. Ну, типу, не хочете швидше завершити? Далі Путін каже, він не поїде в Південну Африку, все, вже оголосили делегацію. Да, можливі зміни, щось може статися, хтось щось заявить, не виключаю. Але зараз він шле сигнал, ні, ніяких переговорів. Цього року НАТО дало нам теж шістдесят мільярдів. Цього мало. Щоб завершити війну, цього мало. Це гроші, щоб продовжувати війну. Хочете завершити, давайте завершимо разом, дайте більше. Дайте за три роки вперед, дайте ті гроші їхні, які там лежать. Чого ви боїтеся? Розумієте, тому зараз треба з НАТО теж працювати, тому що всі розслаблені, типу, все буде добре. Не буде. Якщо не працювати, не буде добре. Єдині, хто працює сьогодні, Збройні Сили України, тримають фронт. Президент каже, що є там ще на Харківському напрямку, зараз готуємо в деяких містах росіяни. Реванш на Добропілля Росія готує. Зараз складна ситуація, якраз таки Покровський напрямок, надзвичайно складна і треба допомагати. От, також Зеленський, в нього сьогодні було багато заяв, не підтримує ідею про вступ НАТО з ЄС з частковими правами. Да, і це супер, але треба тут побороти корупцію. І це дуже просто. Просто треба відмовитись від деяких лакшерних речей. І все, і деяких любих друзів. Можна в ЄС вступити, як Лі Кван Ю, посадити трьох. Не ховати від американських правоохоронців, а посадити їх в тюрму.
Закликали Трампа надати Україні далекобійну зброю, повинні мати її як фактор стримування. Зеленський сказав, що блокування Угорщиною вступу до ЄС – це підтримка Путіна. Знову ж таки, не хочу розчаровувати, але й корупція в час війни – це теж підтримка Путіна. Це теж підтримка Путіна. Далі, Зеленський, щоб зупинити Путіна, потрібні США і Європа. Ну, з цим важко поспорити. Е, розумієте, зараз такий етап, коли політики думають, що люди нічого не бачать. Ну, війна все спише, ніхто нічого не чує, можна нічого не робити, напівкваліфікованих ставити міністрів і казати, ну, от вийшла прем'єрка і каже, та це ж не популізм, це не подачка вам зі столу, це дуже серйозно опрацьована реформа. Ким і як вона опрацьована? Олігархами, які прийшли, коли зараз в Верховній Раді голосують тотальна більшість депутатів, пільги на податки і мита. Кому? Олігархам. Супер, бо хто любі друзі? Олігархи, давайте з ними будемо це. От вам деолігархізація, другий президент підряд. Розумієте? Олігархам пільги. А що в нас за маскарад? Що ми так роздаємо олігархам гроші? Що в нас так багато їх? Дірка в бюджеті наступні півроку нема чим крити. десять-дванадцять мільярдів не знайшли. Зараз європейці дають гроші, сотні мільйонів недоотримуємо, бо не прийняли реформи. Бо реформи мішають корупціонерам. Розумієте? Тому зараз ціль, президент сказав, до дві тисячі тридцятого року вступити в ЄС, але знову ж таки пані Кос, Марта Кос, секретар з розширення, каже, ну тоді поспішіть, тоді треба голосувати закони, тоді треба добивати корупцію, бо прогресу в розвитку корупції немає. Міністри, правда, пишуть, не було відкату на нашу суб'єктивну думку. А Євросоюз думає інакше. Бо люди з картонками виходили не просто так, не воздух сотрясати, а щоб ви не робили антиукраїнських рішень. Ось така, друзі, історія. Е, знаєте, дуже, дуже злить, коли люди, які б мали пробити найбільше, коли військові їм дали простір для цього маневру, коли військові зробили все, щоб політики мали можливість приймати закони для майбутнього, для країни, для тих дітей, за яких сьогодні воюють. Не для олігархів, які вже наскупали Швейцарія, Лондон і Ніца, а для українців, які хочуть жити тут, які не хочуть, щоб тут була Росія. Тільки чомусь ці політики цей шанс не хочуть, вперто не хочуть використовувати. Але для того і є активне громадянське суспільство, активні громадяни, для того є ми з вами, щоб їх ткнути носом і сказати, що це треба робити. Спускати і спуску їм робити ми не будемо, і мовчати теж. Да, про марафоні про це не скажуть, там цвітуть сади вишневі.
Киселеві ріки течуть і мед по бороді, але чогось нічого не відбувається. Тому що це бутафорія. Треба змушувати працювати на державу. Ось така, друзі, у нас сьогодні розмова. Пробачте, дуже злий, цей звіт виходить раз у рік, і він негативний. Просто можна було б попрацювати, але просто не всі це хотіли робити. Давайте поговоримо в коментарях, хто за це відповідає. Ми всі, окремо взяті політики, окремо взяті прізвища, міністр по євроінтеграції, я не знаю, президент, прем'єр, Верховна Рада. Давайте поговоримо про це. Давайте зараз. Не, я не хочу шукати винних, на кого тиснути для того, щоб ці рішення були прийняті. Ті, за кого вам точно ніколи не буде соромно, це наші Збройні сили. Будь ласка, п'ять гривень, в ідеалі сто на гострих картузів. Майже шістсот тисяч зібрали, рухаємося до мільйона. Також підпишіться, чим більше нас буде тут, тим краще і швидше нас почують. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.